На початку із вихованцями дитсадку інспектори провели вікторину на знання правил дорожнього руху. У більшості випадків відповіді були правильними. Далі учасники трьох команд готували один одному загадки у вигляді пісень, танців, а також віршиків.
Бо на варті при дорозі я стою щодня, щоночі, маю різнокольорові очі.
Що це? Світлофор, вірно, група перлинка?
Вихованці дитсадку А Б В Г Д доводять, вони знають найпростіші правила дорожнього руху.
Я дотримуюся правил дорожнього руху. Я ніколи не бігу на проїжджій частині.
Всі учасники ігрових змагань – п'ятирічні діти. Інспектори ДАІ впевнені, що подібні заходи зменшать кількість аварій на проїжджих частинах.
Що ми з вами всі, ще раз повторюсь, починаючи з садочка, прив'ємо їм цю правильну поведінку, безпечну поведінку на дорозі, то це однозначно зменшить ту кількість аварій. А саме головне, що вони будуть справжніми громадянами, справжніми учасниками дорожнього руху, які будуть дотримуватися цих правил. І повірте мені, що і аварій, і наслідків аварій буде менше.
Вихователі та керівники дитячого закладу кажуть, дітей готували не заради змагань, які влаштували інспектори ДАІ. Вивчення правил дорожнього руху входить у систему навчань ще наймолодших груп дітей.
Вивчення правил дорожнього руху, як і всіх інших правил, які забезпечують безпеку життєдіяльності, проводиться в системі. Тобто сьогодні це дійство, скажімо так, перевірка правил, закріплення їхнє відбувалося в присутності представників Державної автоінспекції, що значно підвищило інтерес дітей до цього, от, і заохочувало більш ретельно готуватися до цього.
Переможцями змагань виявилися всі дошкільнята. За гарні знання правоохоронці вручили їм подарунки.